Прихід до України німецького FlixBus, гіганта автобусних перевезень у Європі, викликало сподівання, що ціни на міжнародні поїздки автобусами для українців зменшаться. Та на швидкі зміни цінової політики у цій галузі розраховувати не варто, попереджають експерти. По-перше, FlixBus ще торік продавав квитки на рейси зі Львова та Ужгорода до Амстердама, Берліна, Відня та інших міст. Але де-факто перевезення здійснювала інша компанія – Leo Express. Це звична практика для великих європейських компаній, які намагаються не ризикувати на старті і співпрацюють спершу з регіональними партнерами. Приміром, за новими маршрутами FlixBus, що стартувала наприкінці липня, з Києва, Львова, Рівного та Житомира до Польщі та Чехії, перевезення здійснюватимуть автобуси чеської компанії «Амбрелла», а не FlixBus. По-друге, це не нові напрямки. За даними Держслужби України з безпеки на транспорті, нині на українському ринку налічується загалом понад три тисячі міжнародних маршрутів до сорока шести країн світу. І чимало з них саме до Польщі та Чехії. До того ж, завдяки скасуванню віз з Євросоюзом, частка міжнародних автобусних перевезень і далі зростатиме, за прогнозами експертів, на двадцять-тридцять відсотків. По-третє, на відміну від авіаперевезень, в Україні досить жорстка конкуренція між автобусними перевізниками. За інформацією Мінінфраструктури, ліцензії на міжнародні перевезення мають понад три з половиною тисячі перевізників. Причому левова частка пасажирських автобусів, що перетинають кордон в напрямку Європи, близько вісімдесят відсотків – це автобуси з українською реєстрацією. По-четверте, FlixBus далеко не перша велика міжнародна автобусна компанія, що виходить на український ринок. Раніше це вже зробили польська «Польський бус», латвійська «Ecolines» та чеська «Leo Express». І це майже не вплинуло на ціни. І по-п'яте, ціни FlixBus плюс-мінус такі ж, як у конкурентів. Наприклад, квитки зі Львова до Праги або Кракова коштують близько семисот гривень. Ціни вітчизняних перевізників на ці напрямки майже стільки ж. Тим не менше, прихід FlixBus в Україну, безперечно, є плюсом. Це підвищує здорову конкуренцію. Автобуси німецької компанії, приміром, набагато зручніші і комфортніші, ніж українські. Тож у перспективі це може вплинути на поліпшення сервісу й українських перевізників.